Усім привіт! Ви потрапили на мій канал, і сьогодні у нас дуже-дуже цікаве відео про мій iPad. У мене iPad Air 5 2022 року, ось в такому кольорі Starlight. Він в залежності від освітлення виглядає по-різному, тобто він може бути більш золотим, більш таким сріблястим, ось бачите? Він навіть якщо буде якесь зелене світло, він буде віддавати зеленим. Тому так, він дуже класний, його полюбила з першого моменту, до нього через деякий час я придбала ось такий стілус, це не оригінал. Насправді я замовила вже оригінал, думаю, все клас, але потім почала дивитися YouTube, що люди кажуть про стілуси, і зрозуміла, що мені просто він не потрібен за 5 тисяч, тому я купила ось таку копію за 1800. Мені його вистачає ось так, просто записати щось, зробити якесь домашнє завдання або намалювати обложку для відео, мені цього достатньо. Тобто я не художник, і мені той Apple Pencil, в принципі, і не потрібен за <laughs> такі гроші. Тому так, ось такий iPad, тут 64 ГБ пам'яті і немає сім-карти. Ну, я вирішила, навіщо, якщо я можу завжди роздати з телефону інтернет, а пам'яті мені більше і не потрібно, бо у мене є iCloud на 200 ГБ, і мені просто хватає, не знаю, ну прям дуже багато, бо в мене минулий телефон був на 128 ГБ, і мені була потрібна додаткова пам'ять, тому я придбала iCloud, але зараз у мене на телефоні 256, і я вирішила від iCloud не відмовлятися, бо це дуже зручно, всі файли, тобто фотографії в одному місці, і це дуже класно. І пам'яті на телефоні ось так, от просто у мене тепер дуже багато, я можу ходити все отак знімати, мені це дуже подобається. Так, ще раз показую візуально, як він виглядає. Суперський планшет, я його полюбила просто з першого моменту. Я не думала, що це так зручно, я давно хотіла iPad, я думала купувати четвертий, але потім щось не вийшло, почалась війна, і ось тільки восени 2022 року я придбала цей. Просто моя любов для навчання, для всього. Я можу його брати з собою, бо я часто кудись їжджу. Мені просто закинути його в рюкзак і не треба нести величезний ноутбук з собою в якоїсь додатковій сумці. Ну, це дійсно дуже зручно, можна носити його в школу, хоча зараз я в школу не хожу, але в принципі це також класний альтернатива бумажним підручникам. Ще я використовую його для того, щоб займатися з репетиторами, просто роблю тут деякі завдання, ну, звичайно, дивлюсь YouTube, всякі кіношки, це набагато зручніше, чим сидіти з ноутбуком на ніжках. Просто айпадик в чехольчику, отак поставив, він стоїть собі, і все супер. Обожнюю його, просто він коштує кожної своєї копійки, кожної гривні, кожної тисячі. Я його придбала за 25 тисяч на знижках, зараз він трішки дорожче, здається, там десь приблизно 30.
Я ще думаю взяти до нього клавіатуру, але не думаю, що це буде оригінал, просто тому що, ну, клавіатура оригінальна коштує 15 тисяч гривень. За що, я не знаю. Я вважаю, що до iPad, до такого, мені як не для якої роботи не треба, просто щоб було, то я вважаю, що мені не потрібний оригінал, я хочу якусь гарну клавіатуру, я бачила багато не копій, а просто альтернатив. Тому так, буду шукати. І, в принципі, з основною частиною, візуальним оглядом ми закінчили. І переходимо до середини мого iPad, до його середенька, якщо можна так сказати, все, що в мене там є, що я використовую для навчання і так далі.
У мене на iPad дуже мало додатків, тільки два робочих стола, і на першому є багато віджитів, такі як Apple Music, нотатки, годинник, календар і погода, де я можу дізнатися абсолютно всю інформацію, що мені потрібна. Далі йдуть базові додатки, такі як YouTube, Instagram, налаштування, годинник і Quizlet. В Quizlet дуже багато класних карток, в вільному доступі, також ви маєте можливість створити свої, тому це дуже-дуже зручно. Далі базовий додаток файли, тут в мене багато книжок, різних файлів, які мені потрібні, і прямо тут я можу писати, зберігати, і воно все в мене залишається, щоб не роздруковувати книги або не купувати їх по тисячі гривень. До речі, всі підручники та книги, які у мене є на iPad, я завантажую з Телеграму, там є дуже багато різних варіантів файлів, які підійдуть для всіх девайсів, тому кому цікаво, напишіть мені, будь ласка, в Instagram Direct, і я вам відповім, розкажу про найкращі телеграм-канали, де їх можна знайти. Далі Viber, Telegram, Safari, App Store, додаток до мого принтеру, потім звичайний перекладач, і далі йде Classroom, так як я навчаюсь дистанційно, і мій улюблений PicsArt, який виглядає дуже-дуже естетично на iPad. Найголовніші додатки, які завжди в моєму доступі, Apple Music, книги, також я завантажую все з Телеграму, нагадую. Далі йдуть підкасти, які я давно не слухала, бо раніше я слухала російські, але як почалась війна, я перестала їх слухати, а гарних українських я не знаю, тому можете мені написати в коментарях. Далі йде всім улюблений Notion, я думаю, всі про нього знають, звичайні нотатки, знову календар, камера, фото і останнє, що я відкривала. Переходимо до наступного екрану. Тут в мене все для навчання. Перше це GoodNotes. Я користуюсь безкоштовною версією. Тут можна створити три папочки і додати в них, здається, по одному зошиту. Зазвичай його використовую для написання конспектів, але поки що я не пишу конспекти на iPad, тому можу зробити тут якесь домашнє завдання або написати сценарій для відео і так далі.
Насправді це дуже зручний додаток, можна використовувати різні ручки, виділяти гарно текст, додавати якісь наліпки, вирізати, все переносити. Максимально все зроблено для комфортного навчання, але платна версія доволі таки дорога, тому я її не купую, бо воно, в принципі, мені і не треба. Далі йде базовий додаток від Apple і, здається, Cola Notes. Я ще ним не користувалася, але кажуть, що це гарний аналог GoodNotes, тому що він безкоштовний. Далі йде доволі цікавий додаток Freeform. Тут можна робити швидесенькі нотаточки, в мене він є і на телефоні, і на iPad. Часто використовую, можна додавати і фото, і відео, намалювати, що вам потрібно, написати, додати текст, посилання і так далі. Тут велика така дошка. Далі йде Google Meet для навчання і для репетиторів, PowerPoint, Word, додаток для книг і всім улюблений TED. Я думаю, всі про нього знають. Я його ще не налаштувала на iPad, але він є в мене на ноутбуці, і я, до речі, часто використовую для того, щоб вивчати англійську мову. Додаток, якому дуже класно подана граматика англійської мови, але він також платний, і я думаю, купити підписку чи не треба. І далі знову перекладач, нагадування і дуже класний додаток з годинником. Тут можна поставити таймер або звичайний годинничок просто на фон і фокус. Ви вмикаєте фокус на 25 хвилин, це типу фори, знаєте, де росте щось, але це просто так, для гарного фону, для естетики, щоб ви не відволікалися, і у вас таймер завжди був перед очима. FaceTime, це я, всім привіт! Далі йде папочка, яка називається знаком питання. Тут додатки від Apple, якими я не користуюсь, та Privat24, який я заходжу дуже-дуже рідко. І наступна папочка для створення фото і відео. Тут є багато різних додатків, Canva, PicsArt і також TikTok, просто тут є Google Фото і Google Диск. Це все, що було на моєму iPad. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей. Па-па!